Доброго дня, дев'ятнадцяте серпня. Хочу показати вам сливу. Колоновидна, сорт Голівуд, сигнальний плодик. Вже комашки їдять, вже перестигла, напевно. Слива третій рік після посадки. Обрізалася, формувалася, розтягувалась. На каналі є відео. Обрізати треба, щоб кожна гілочка, кожний ярус був на своєму місці, на своїй висоті, щоб вона на периферію не уходила. Треба слідкувати. Слива колоновидна, отлічаюся компактною вузькою кроною, слабим ростом і високою урожайністю. М'якоть розово-жовта, ніжна, соковита, сахар, риста і чудового смаку. Це пишеться в характеристики про це дерево. Зараз зірвемо, побачимо, що це за сливка. Такий колір у неї, вже вона м'якенька. Слива Голівуд. Зараз розріжемо і побачимо, яка м'якоть і кісточка відділяється. Ну що, розрізали. М'якоть має такий колір чудовий, з розовенькими прожилочками. Кісточка, як ми бачимо, відділяється. Слива Голівуд, сигнальний плодик, перше плодоношення. Ніжний смак, смачна сливка. Слива Голівуд, третій рік після посадки. Там є різні зараз із червоними листям Голівуд. А це, як ми бачимо, зелене, гарне, чудове листя. Колоновидна слива. Третій рік після посадки, сорт Голівуд. Друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Буде ще попереду дуже багато цікавих відео та корисних. Всім мирного неба і гарних врожаїв.